Здоровенькі були. Сонечко. Давно його не було. Вчора друг... Сьогодні вже другий день. От, картоплю просушили, поскладали вже до пивниці. Ще червоний буряк викопали. Сестра купила, кажу, бери довгий, бо я люблю, коли <clears throat> довгий червоний буряк, він виростає. І там ранньо, ну, навесні, там, коли він там сходить, то вже можна промикувати більший, брати на цей, на борщ молодий, а ти лишати, щоб доростав менший. Ну, вона купила такий великий, що потім, може, якщо щось, то покажу вам, який він. Так, у нас сонечко, другий день. Дощі трохи перестали, звідси прийшлося вивозити болото, бо тут був жах, що творилося. Вчора тачками я тут все згрібав, вивозив. Ось. І трошки вже, як то кажуть, сукше. Що в нас? У нас буде сьогодні переселення. Е, з'єднали ми, об'єднали е, качок, великих і малих. Правда, мама ця, бачу, попискує, покусує їх трошки. Ну, напевно, ми теж її заберемо і залишимо тільки одні каченята малі. Ось вони всі повибігали. Всі живі, всі переночували живі, потім постелимо, бо я дав тут листя з-під горіха, вчора ще горіхи збирали. І цей постелив, але листя воно не вбирає, треба додати соломи. <coughs> Так що, то є багатодітна мама. Ми дали тих, що були там з курчатами, що їх мами лишили. І з'єднали ми це все докупи до цієї качки і будемо переселяти їх у цей вольєр, де є трошки щось, як то кажуть, поїсти. Ух ти, вони так зайшли, так якби там і були. Ну, молодці. Мама йде до дупи. Вона трошки була нечемна, їх в клітці покусували. Ми з'єднали їх докупи. Тут буде просто трава, і я думаю, буде їм більше, більше простору і роздолу, тому що там мало. Тут, де вони були окремо тих одинадцять штук, вони вже зробили болото. Ось що залишилось. То хай будуть вже собі курчата. А ось ця малеча буде жити собі окремо. Ой, там один пан якось дзвонив, питав, потім вчора дзвоню, ви там хотіли цей, а я купив. Є цей, яке треба було хоч попередити. Ось таке. Ось це наші каченята. Дай їм трохи гроверу. На сніданок ми їх, як то кажуть, гровером, а потім йде вже на стертий буряк, е- гарбуз, переміжку з меленим зерном і вареною картоплею. Картопля цього року вродила, тож, як то кажуть, жалітися ні на що. Будуть вони рости разом. Є більші, є менші. Е, ось, ну поки що таке то у нас об'єднання двох сімей. Бачимо, що вони ніби подружилися. Між собою вони будуть рости активно. Трошки було болото, вони трошки вимостилися. Ну нічого, піде, як то кажуть, тут на роздолі.
На траві, більше місця, нема болота, і будуть вони собі тут жити і поживати. Отак, вони, качка там бігає, кричить, а вони ганяють за качкою. Є ще в нас менша малеча, тож я їх попробую зараз переселити. І побачимо, як вони себе будуть там почувати. Там теж я настелив листям, треба буде листя вимести або зверху по листю покидати солому, тому що листя геть не вбирає, бо робиться тільки мокрим. Зараз я це швиденько зроблю, поки їх не переселив, бо вони вже там галасують. І тоді їх переселимо і покажемо вам. Та тут з тих найстарших вони великі, не знаю, чи це будуть качечки, чи це качурики. І є ось такі маленькі, теж від тих, і там що з качкою були. Ось так ми будемо жити, поживати. Так, погнали далі. Відбулося переселення тих менших, правда, їх гнати дуже довго було, бо вони ніколи там нікуди не виходили. Мама їхня трохи була скажена, прийшлося її злапати і так малих попихати. Ну, тут вони вже бігають. Зразу зранку сонечко, думаю, їм буде тепло тут і комфортно. Е, все ж таки тут більший вигул, там вони пили маленькі кліточці, качка є качка, воду росе і теж робилося болото. Зараз вони будуть собі ось тут на такому вигулі жити, поживати і, як то кажуть, добра наживати. Такі собі ні в року каченятка, теж, як то кажуть, трошки зателяпані, то все через погоду. Ну, думаю, вони потім, як то кажуть, відростуть, підростуть, відійдуть і відмиються. Тут він вже водичку їм налив теплу, боже, теплу, чисто. І будуть вони купатися і поживати. Це наші найменші каченята. Їм <clears throat> майже три тижні. Ось, і так вони собі ростуть. Будемо все поки що тримаємо в себе. Так, там наша мама скаче, вона мене дратує, і я, напевно, її позбуджуся. Так, і вона кличе каченят геть. Я, напевно, її заберу, щоб вона нам не заважала. Дам до племінних. Хай собі бігає зі старими, бо інакше толку не буде, правда? Бо мама робить по-своєму, я по-своєму, а мама хоче командувати по-своєму. Ну, мусимо бути по-моєму, тому що вам буде тут зручніше і затисніше. Тут не буде тих курей, не будуть вам заважати гамати, правда? Ось така наша малеча. Зараз ми ще їм там картопля вже зварилася. Теплої картоплі з буряком і з гарбузом натрем. Їдять вони вже настільне зерно. Вчора ми ще ячменів і вівса придбали, так що їсти є, є що.
Ну, день-два, та й вони привикнуть без мами собі в гурті і будуть грітися. Так, всім гарного дня, хорошого настрою. Пильнуйтеся, бережіть себе і любіть себе. З Богом!